Сьогодні у нас похмурий деньок. На вулиці трішечки пасмурно, трішечки сіро. І у нас також трішечки сірі обличчя, тому що ми погодозалежні. А Максим хоче сказати.
Це серйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Все, що тут відбувається, ми придумали вперше. Яке, блядь, сіре, нахуй, все заєбісь.
Ти що, не бачив?
Ну, то вулиця, то погода хуйня, ми самі робимо собі погоду, розумієш? Ми ж зараз чик, як...
Звісно. Ми чик зараз самі себе візьмемо і підіймемо. І як от виходить, да?
І будемо вижимати. Так, я нагадую, що цей контент ми знімаємо для того, щоб зібрати гроші для наших друзів, які зараз служать у лавах ЗСУ, боронять нас від йобаної русні, для гуманітарних потреб мого селища та на рекордер. Є вже монобанка. Я думаю, що в цьому випуску вона вже буде прикріплена в описі до відео.
Там, внизу.
Власне, сьогодні в нас назвемо цей випуск 100% імпровізація, бо немає ніяких заготовлених тем. Я не взяв ноутбук, нічого не заготовляли. В нас є тільки чайки, Несквік.
Какао, да. Угу.
<laughs> У бороди Несквік, не дивлячись на непереносимість лактози, він все ж вирішив випити Несквік, бо він відчайдушна людина.
Да, я відчайдушна людина.
Любить ходити по лезу ножа, любить, коли небезпека дихає йому в обличчя. Ми сподіваємося.
Я поборюю свої страхи таким чином.
Так, це дуже мужньо, друг мій, пити Несквік, коли в тебе, блядь.
Непереносимість.
Непереносимість лактози. Це так само, як битися з левом, знаєш, в джунглях Африки.
Конечно, це саме так. Це і ніяк інакше.
Це адреналін 5.
Адреналін.
<laughs> Наступний фільм буде про це. Як Стетхем п'є Несквік, коли у нього непереносимість лактози, і він такий «А-а-а!» Весь фільм по його там.
Або якщо в нього непереносимість глютену, алергія на глютен.
О, це піздець. Це вже як в «Форсажі» піде, поняв? <laughs> Ну, типа, «Форсаж» для дорослих.
Да, він... Тобто ти дивись, я уявляю, перша стадія, він іде по магазину, по супермаркету, і такий, його очі і булки з лактозом, булки з, як це, як, глютеном, булки без глютену.
Ага.
І він обирає з глютеном, кидає її у кошик, розплачується.
Ага.
І йде додому і думає про це.
Угу.
Думає.
Угу.
А потім наступний кадр, він бере цю булку і відгризає від неї, і пережовує.
Угу. І десь там на... Це має бути, щоб він був на берегу річки. А на іншому березі хтось, ні, якась дівчина каже, не роби цього, плаче. Він такий.
І він кусає, їсть.
Він має з'їсти ту булку по-любому. До речі, а що буде, якщо в тебе непереносимість глютену і ти хаваєш булку? Які там побочки? Ти вмираєш чи що?
Да?
Ну, у Соус Парку була.
В натурі?
Да, там дуже все просто. А у Соус Парку про це серія була, до речі. Була серія, до речі.
Ну ти бачиш оцього капітана такого, знаєш, з трубкою, який сидить і такий: Море, море намагалося мене вбити тисячу разів, але нічого не вийшло. Акула жувала ось цю руку, оцієї я пиздив її. І він такий в шрамах, і ти дивишся на нього і такий думаєш: чувак, я такий самий. У тебе є, буває таке?
От
Коли життя тебе так, як.
от я якраз, мені здається, я в періоді, де акула мене гризе за руку, і я її б'ю. От у мене оцей період поки що, але не оцей от, коли вже все, <laughs> акула побита, рука загоїлася, оцього ще нема. Я ще борюся з акулою, це так можна сказати.
Бо є люди, ну, все частіше, все більше ну, людей, які мене оточують, знайомих, вони надягають на себе маску цього <laughs> діда, знаєш.
Моряка оцього. Діда.
Ну, тобто, що ти починаєш вести себе як умовно, ти повністю береш рольову модель там свого батька, чи діда сусіда, чи діда, чи когось. І тобто мої ровесники багато починають ходити з таким якимось...
Все знають.
Все знають, за всю хуйню,
Ні. У мене інша така думка, що я
не веселяться, бо кажуть, а я що тобі, блядь, мальчик?
клоун, да.
Клоун, блядь, чи що? Веселиться. Звідси, блядь, сміх. Вилетів весь, блядь, все. Ніхто не сміється. Бо дуже серйозні люди. Дуже серйозні люди, вони ходять вже на роботу в рубашках, в піджаках.
Серйозні люди, да, дуже серйозні.
Вони такі, про всяку хуйню їм краще не розповідати.
В дзеркало, в дзеркало.
І вони, до речі, не дивляться серйозне шоу. Але якщо вам хтось телефонує, мабуть, мошенники хочуть спиздити тебе деньги.
Та ти що? Давай натиснемо на паузу, я гадаю, що це страхова. Ну давай я натисну на паузу. Пауза. Алло. Ну, от ми з тобою дорослі. Ну ми ж з тобою дорослі, зрілі люди.
Хуйньою, які займаємося ми.
Да, вот. От, для них ми займаємось, да, якоюсь діччю. Але ми не діччю займаємося. Ми, між прочим, знімаємо серйозне шоу. Ставте лайки, підписуйтесь, кажіть друзям, щоб подивилися, тому що тут обговорюються серйозні теми, між прочим. Вот.
Лайки, блядь, вставте, будь ласка. <laughs>
Про доросле життя. От. І я почуваю себе Я вже не той хлопчик, котрий дивиться на басейн за кулею.
Угу.
І такий, ну, типа, пірнати чи не пірнати, да?
Угу.
Вот. Я вже там.
Угу.
Я вже там, за кулею вже нормально у мене все, я там, іноді ми боремось, іноді спілкуємось, іноді там, коротше.
Іноді вона каже: перекурим, братан, <laughs> давай.
Да.
Поки не пиздимося. І це той період, коли ти такий, в мене все охуєнно.
Да. Да.
Акула така, ще 20 хвилин, і ти такий, ще 20 хвилин, в мене все охуєнно.
Да.
А потім вона розганяється, я тебе знову за руку.
Да. І починається, да.
Я не хочу дивитися на некрасивих людей. Я хочу дивитися на красивих людей.
Мішай на правий
На правий берег, да? Іди нахуй зі своїм правим берегом. На лівому березі живуть найкрасивіші люди.
Ну, я знаю, але є виключення, да?
Ти ж розумієш, що вони всі їдуть, блядь. Ваш правий берег, нахуй, якщо вечором заїдеш на правий берег, там же ж, блядь, нема нікого, бо всі з'їбались домой спать на лівий, розумієш?
Чого? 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 Я...
Вся оця хіпстерня, от, блядь, я на тій неділі їздив на роботу два рази на метро. І зранку оці всі дівчатка, хлопчики, оце вони всі пиздують, вони всі на станції метро Дарниця, блядь, сідають в вагон, блядь, і їдуть.
Так. Ні, ну чекай, чекай, чекай.
Потім вони виходять на Арсенальній чи там на Поштовій і ходять.
Ну я же бачу цих людей.
Так, ти бачиш, а потім вони сідають в метро і їдуть, блядь, додому на лівий берег.
Ні, ну а ті, котрі, коли метро зачиняється, а залишаються.
На правому березі живуть тільки небагато богачів, знаєш, в яких є гроші знімати хату на правому березі.
Mm.
І діди, і бабки, все, блядь, більш там нема нікого. Ну і Зеленський там десь, блядь, зі своїми пацанами, блядь.
Ну, до речі, я думаю, що машини треба знову до лошадей повертатися. Або велосипедів. Коні або велосипеди. Тому що, дивись, коли будуть коні, появиться ще одна професія, котра зникла.
Угу.
Правильно, збирач гівна.
Угу.
Тому що, ну, коні ходять, і воно ж мусориться.
Ну.
От, <laughs> треба, щоб хтось...
Так вони, я бачив, вони з мішочком, у них на сраці просто мішочок їм такий.
Є конячий памперс такий?
Типа, да.
Я не бачив такого.
Я десь бачив.
Прикольно. Вот.
І туди гімно, тра-та-та, і все. А що, а так прикинь, ну типа, це
Поводочка.
прицеп, да, такий ще віддільний надо. Як ото у цього, у паровоза, знаєш, такий маленький вагончик з вугіллям, а тут треба, щоб під гамно.
І ямщик такий їде.
Да.
Йому класно.
І він ззаді, він спочатку у нього гамно, а потім кінь.
Карета от ця, да?
Да, і він такий. А!
І люди такі, ух, добре, що ми пересіли на коней.
Він постійно такий, блядь, з червоними очима, поняв, бо, блядь. Це як нашатир, блядь. Він такий, буян, блядь, що ти їв, нахуй? Я не можу, сука, очі сльозяться.
Як ми плавненько перейшли до цієї теми. Це я був, да?
Так.
Це, блін.
І що, коні будуть, всі будуть на конях.
Всі звучить?
Як пробки, блядь, будуть на конях.
Ніяк.
А якщо два коня в'їбались?
Проблема.
Як страховку?
Проблема.
У нас є сьогодні ще літр бурячихи. Гля, там щось плаває ще. Тому той, хто напише найкращий коментарій, ми передамо цей самогон. Я думаю, це буде Гарік, бо він один пише коментарі. <laughs> Гарік, ми тобі передамо самогон.
Гарік не п'є.
Та це не самогон, я найобую, це Швепс, ми тобі передамо. <laughs>
До речі. А чому ми такі конкурси не робимо дійсно?
Які?
Хто напише кращий коментарій, той отримує бурячиху.
Хороші?
Ну,
Тому що в нас один тільки учасник.
ні, у нас учасників там 60 людей, до речі.
Буде один і переможець.
У нас 60 підписників.
Угу.
А завтра стане на декілька людей більше.
Чому?
Як це чому? Тому що кожен день у нас з'являються підписники.
Ні.
Ні, не з'являються.
Ні. Видумані хвороби ось ці. Непереносимість лактози.
Ага.
Навіщо їх придумали? Для чого?
Тобто ти думаєш, що все ж таки вони видумані?
Щоб знищити всіх корів, блядь?
Ну дивись, подивись, по поводу глютену це дійсна річ, що це працює, людям погано.
Це працює, да?
А на прикладі хліба схавав, можна відкинути коньки.
Якщо хліба схавав, піздець, можеш откинуть. А як раніше до цього люди жили? Просто.
А вони не знали, просто відкидали коньки і не знали від чого.
А. Блядь, Серега вмер, піздець.
Да.
А що було? Та нічого, сидів, хліб їв. А що це? Макарони?
Це в ньому є глютен. Ти знаєш, як роблять в, як це сказати, в домашніх умовах безглютеновий хліб?
Раунд. Як?
Беруть. Да.
<laughs> Так.
<laughs> Беруть муку, беруть борошно, беруть борошно, беруть борошно, беруть водичку.
Пацани, думаємо. Ага. Угу. Угу. Кричать в нього.
Кричать в нього.
Весь глютен! Я наказую тобі! Вийди! Такий приходив екзорцист глютеновий. Що у вас?
Майже!
Макарони! Я наказую глютен, виходь! І він такий димляться макарони. Все. Прикинь, глютеновий, давай зробимо, виганемо глютен із Швепса. Швепс! Я наказую глютен! Виходь! Виходь, глютен! Ми перемогли глютен, блядь. Все, давай, що там іще? Оце, блядь, цікаво, поняв? Якщо нема такого типа, його треба зробити.
Майже! Майже!
Отже, якщо у вас
Не переносимість глютену.
глютену, гукайте нас. Я перший в світі екзорцист по глютену.
Ну,
Коротше, глютеновий екзорцист. Ахуєть, нова професія. Бо ми постійно даємо щось нове людям, розумієш?
нове, да. Релігію дали.
<laughs>
Екзорциста дали.
До речі, екзорцисти, де вони зараз?
От. Як де? Ти просто їх послугами не користуєшся.
Ти що, не бачив в метро?
А ну, давай, екзорцист Київ.
Давай.
Екзорцист Київ заказать. Так, целитель, екзорцист, вища магія, ліцензія. Яка, блядь, ліцензія? <laughs>
Ну яка? Ліцензірована.
Ну, типа, як ти можеш отримати? Це що? В інститут метрології приходиш, в них там є піддослідний, короче, прокажений тип, поняв?
Ти просто цим не цікавився? Да.
Сидить в комнаті. Ти заходиш, кажеш: "Добрий день, я хочу отримати ліцензію екзорциста".
Він тобі дай Боже.
<laughs> Ні, він каже: <laughs> Та ні, він просто він не на ресепшені сидить, він сидить там десь в кладовці його.
А, все, я понял.
Він там бігає по потолку, короче. Поняв?
Шия перевернута.
Вони кажуть: "Ви екзорцист?" Так. Ну, для того, щоб отримати ліцензію, вам потрібно пройти атестацію. Запускають його з той. <laughs> І він починає читає Біблію, тримає його за голову. Ну, Константин, я виключно з фільму "Константин", я не знаю, як вони працюють.
Крест. Конечно.
Отак закатує рукава.
А звідки ще?
Сатана приходить, там піздець в цій комнаті, що та-та-та, татуювання.
Татуювання треба зробити. Спеціально. Да.
Все. І потім тут такий
І демон тікає, але його ловлять.
зцілився. Демон вилітає в трубу, так?
Його там ловлять в трубі. Тому що, ну, демонів небагато.
Там в таку банку. <laughs> Да.
Да, от.
Це один, він, блядь, на ньому інвентарний номер, блядь, що, куди ми дінемо?
Між прочим.
Це наш демон при інституті. Так, все, ви вигнали, і той лежить: "Відпустите мене додому, відпустіть, будь ласка, я вже 20 років вас". Ні, ні, вибачте, ви ж контракт підписали. Ну, цікава робота, блядь.
Я не читав контракт, я просто підписав.
Ні-ні-ні, все, ви працюєте, да.
Мелким шрифтом треба читати контракт повністю.
Молодший спеціаліст в інституті метрології, це був якийсь аспірант, поняв, прийшов на стажування, в нього демона нахуй загнали.
Да.
Ну, типу, і той демон постійно їм володіє.
Да.
Ахуєнно, ну, а потім демону теж каже: "Дайте нового, блядь, ну цей мене ж, я все, я вже його з розуму звів, блядь.
І демону також вже достало. Та мені здається, демону кажеться, дайте погулять вже, дайте.
Він же. Да, а екзорцист він такий: "Так, пацани, мені, блядь, похуй, мені ліцензію дайте".
Да.
Все, йому видають бумажку таку, все, бачиш, і він екзорцист.
Ну так і робиться, і так і з'являється екзорцист.
Коротше, екзорцист.
Ага.
Ахуєнна професія.
Непогано.
Ну, тобі завжди весело. Ти приходиш, прикинь, ну, тобто, як влаштуватися на роботу екзорцистом? Має бути ліцензія.
Має бути ліцензія. Ти приходиш в екзорцистську школу, там є різні кафедри.
По-перше. Да. Угу.
Кафедра демонів, кафедра духів, кафедра глютену.
Угу. <laughs>
Вот, тобто, ти у нас глютеновий екзорцист. Максим у нас глютеновий екзорцист. І цю ліцензію ми йому напечатаємо.